чотириста п'ять ударів завдали російські війська по Запорізькій області. Впродовж доби постраждало семеро, сім населених пунктів. Окупанти гатили з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії, також атакували безпілотниками.
Одна людина загинула, п'ятдесят четверо поранені через ту саму ворожу атаку на Запоріжжя двадцять третього січня. Вчора ворог атакував місто вдвічі. Спершу запускав шахеди, один з них влучив в енергетичний об'єкт, а потім чотири іскандери кинув на голови запоріжчанам. В результаті одна багатоповерхівка практично повністю зруйнована, ще тридцять пошкоджені, приватні будинки понівечені, ну і, власне, численні нежитлові приміщення.
З нами Олександр Коваленко на прямому зв'язку. Це речник Запорізької обласної військової адміністрації. Вітаємо, пане Олександре.
Вітаю, колеги.
Яка оперативна ситуація як у обласному центрі, так і в області, от зважаючи на усунення наслідків цих обстрілів, стан тих, хто постраждав, психологічний стан, станом на цю мить?
Так, традиційно Запорізьку область російські окупанти обстрілюють чотириста плюс-мінус разів. От дійсно, за попередню добу це було чотириста п'ять обстрілів. Обстрілюють традиційно чотирма видами озброєння. Зазвичай домінує саме безпілотні літальні апарати різних модифікацій. Минулої доби понад двісті двадцять, потім артилерійське озброєння понад сто сорок, ер ес зе ве та авіація. Дійсно, перед, під вогнем ворога було сім населених пунктів, ну, такі, зокрема, як Гуляйполе, Степногірськ, Мала Токмачка, які постійно у зведеннях, тобто вони постійно перебувають під, під вогнем російських терористів, оскільки розташовані найближче до лінії зведення бойових дій. Ну а в Запоріжжі цієї ночі, слава Богу, було тихо і спокійно, на відміну від ночі двадцять другого січня і ранку двадцять третього січня, коли ворог завдав комбінований удар у дві хвилі. Спочатку це була дронова атака ввечері і вночі двадцять другого січня, ну і на ранок четвертого, і на ранок близько четвертої ранки, вже на ранку вже двадцять третього січня, це чотири іскандери, причому гатили повторно, ну, зокрема, в місце розташування енергетичного об'єкту, який було вщент фактично зруйновано, внаслідок чого, чого залишилось без електрики понад двадцять тисяч абонентів, і понад сімнадцять тисяч абонентів залишилось без теплопостачання, оскільки місцева котельня також залишилась без електрики. Ну, такою наразі є оперативна ситуація в Запорізькій області.
Давайте ще акцентуємо увагу на тому, що ворог спеціально вгатив вдруге тоді, коли розпочалися розбори і рятувальні роботи на місці. Знаєте, нас всіх, звісно, нам здається, що ми звикли до війни, а потім ми бачимо рудого пса Біма, який сидить біля тіла свого вбитого росіянами господаря і нікуди не відходить. І здається, що взагалі світ перевернувся вчергове в твоїй голові і в тих частинах, де мало би бути серце. Можливо, знаєте, що з тим псом?
Знаю з тим псом, який, яким є наш сусід, так би мовити, це країна-терорист. Головна мета РФ – це знищення всіх українців. Головна мета – залякати українців, посіяти паніку, посіяти зневіру, посіяти страх. Ну і частково це вдається. На жаль, ворог цинічний, на жаль, ворог непередбачуваний. Ми, ми в Запоріжжі перебуваємо під постійним таким, знаєте, в стані очікування. Ну і обстрілюють зброю, яка надшвидко долітає після оголошення повітряної тривоги. Зокрема, балістика прилетіла вже за менше ніж за три хвилини після оголошення повітряної тривоги.
Давайте проговоримо про житло тимчасове, а чи постійне, як з цим в Запоріжжі для тих людей, які постраждали і залишилися просто неба. І взагалі, що з житловим фондом, бо ми ж прекрасно розуміємо, що нічого не будується за помахом років в Запоріжжі, а тим паче зараз.
Ну, за наслідками ну, цієї терористичної атаки загалом постраждало вісімдесят багатоповерхівок, тридцять будинків приватного сектору, один двоповерховий будинок фактично зруйновано. Надійшло, ну, просто уявіть, сімсот двадцять заявок від жителів Запоріжжя щодо пошкодженого майна, щодо пошкоджених, понівечених квартир. Насамперед йдеться про вибиті вікна, про покрівлі, про балкони. Ну, крім того, чотирнадцять автівок пошкоджено. Е, яку допомогу ми надаємо людям і де вони можуть, от, якщо їх житло непридатне, до подальшого вісім пакетів допомоги у Запорізькій області і в Запоріжжі, чотири для приватного сектору, чотири для багатоповерхівок. Людям видається десять тисяч гривень щомісячно, аби вони могли винаймати житло. п'ятнадцять тисяч видається адресно пільговим категоріям населення. Людям, люди можуть отримати, жителі Запоріжжя, кошти на ремонт і відновлення своїх будинків. Ну, це, власне, оця двоповерховка, як, двоповерхівка, яка постраждала. Людям постраждалим ми можемо надати тимчасове, тимчасові помешкання. Це комунальні заклади, це шелтери. Ну, одним словом, в біді, звичайно, що нікого не залишаємо. Тому от і надалі тривають відновлювальні роботи там, де це де це можна, закриваються вікнами, плитами О С Б, відновлюються покрівлі. Ну і, на жаль, на жаль, от цей ще процес буде тривати, ну, кілька діб, це точно, тому що протягом останніх кількох місяців завдано значних руйнувань житловому сектору, цивільній інфраструктури. Це понад два, дві тисячі житлових будинків. І тому, ну, на жаль, таки цей процес триває. Ми дуже вдячні нашим і волонтерам, і міжнародним партнерам, які надають допомогу і з будматеріалами, ну і безпосередньо допомогою в ремонті і відновлення будинків.
Пане Олександре, там, де неможливо відновити світлопостачання, газопост... електропостачання, газопостачання, теплопостачання, яким чином допомагаємо нашим? З того, що можна розказувати?
Ну, от на даний момент вже відновлено повністю теплопостачання для сімнадцяти тисяч абонентів, а це понад сто багатоповерхових будинків. І відновлено також станом на ранок електрику у понад семи з половиною тисячі абонентів з двадцяти однієї тисячі. І тому ми е, сподіваємось і дякуємо дуже нашим енергетикам, нашим комунальникам і сподіваємося, що до кінця цього дня всі будуть з електриками. Дійсно, енергетичний об'єкт надважливо було зруйновано вщент, і тому енергетики шукають і знаходять альтернативні шляхи доєднання абонентів до електроспоживання.
Дякую.
Дякуємо. Олександр Коваленко був з нами, це речник Запорізької обласної військової адміністрації.
Спасибі.